А що таке війна? Це коли вбиває, добрі людини не вбиває, а погано вбиває. З нас досить, серце слізно просить, зупинити це з що війна приймає. Пені чутно кілька днів до сталу, рветься крику нас людей, Молює небо, бережи наших батьків, наших дітей, не вірю, не хочу, і не пробачу за очі, що плачу не вірю, не хочу, та бути не може. Зупини війну, це може не вірю, не хочу, пробачу країну. І коли за що запам'ятати? Стане на коліна. Хто ти зараз? Той, що колись рахувався мені братом? Іди геть від мого дому, і забирай від погляду моїх дітей ті кляті гармати. Ти прийшов на мою землю зомбований просто вбивати. Мою націю, моїх братів та сестер. Для мене сьогодні ти ворог заклятий. Досить стріляти, твоїм пострілом мене не злякати. Я у себе вдома, а це означає, що тобі мене ніяк не здолати. Зірви Христа зі своїх грудей. Не сором нашого Бога. Ти більше не православний. І знай, що на тебе чекає у пекло дорога. Не вірю, не хочу, і не пробачу. Ти ще що не бачу. Не вірю, не хочу так бути. I'm going to go the hospital. I'm going to to the